Яка звичайна фраза, яку люди кажуть, не має жодного сенсу? Я пітнію, як свиня. Свині не пітніють. Здоровий, як кінь. Коні майже ніколи не бувають здоровими. Це дуже дорого, вони навіть не можуть блювати, з ними завжди щось не так. Я спав, як немовля. Хоча немовлята відомі тим, що сплять жахливо. Шоста ранку вранці. А для чого, по-твоєму, там ранку? Люди називають лева царем джунглів, не усвідомлюючи, що леви не живуть у джунглях. Ніхто не хоче працювати більше. Ні, ніхто не хоче працювати за зарплату, яка ледь покриває витрати на паливо. Гроші не можуть купити щастя. Ну, це не зовсім так, вони можуть купити комфорт, можливості та певну свободу, що може сприяти щастю. О, я думав, ти ж веселишся, коли я питаю, коли ми їдемо звідси. Я веселюсь, я не просив тебе йти. Я просто питаю, коли ми їдемо. Чорт візьми, все, що я хочу, це хоч якусь ідею, як організувати свій час. Якщо працювати важко, ти досягнеш успіху. Мій брате, звісно, важка праця необхідна для успіху, але цього мало. Все відбувається з якоїсь причини. Іноді події просто відбуваються, і ми самі намагаємося знайти сенс у них. Це завжди в останньому місці, де шукаєш. Та дякую, звісно, я перестану шукати, коли вже знайду. Щасливий, як молюск. Насправді, повна версія «щасливий, як молюск під час припливу», бо тоді їх складніше спіймати. Те, що не вбиває, робить тебе сильнішим. Насправді, частіше буває навпаки. Спробуйте сказати це моєму нюху після двох хвиль класичного ковід.